сімдесят шостий театральний сезон цими вихідними відкриває обласний музично-драматичний театр. Його актори розпочнуть на рідній сцені. Оновлену глядацьку залу нині презентували журналістам. Новими кріслами директор закладу задоволений. Їх, каже, стало дещо менше, втім глядачам тепер буде набагато комфортніше.
Правду вам скажу, вже звик. І вони мені вже подобаються, вони трішечки вища спинка, як була, вони трішечки ширші, вони міцні, насправді, ми, ми їх випробовували, тобто не це є масив, це є натуральне дерево, бук. Воно, на мою думку, гармонізує з, зі стінами, тому якось воно все-таки, ну, так гарно виглядає, по-театральному, урочисто.
У репертуарі нового театрального сезону двадцять чотири вистави на різний смак, різного жанру. Новий сезон трупа розпочне вже відомою глядачам романтичною оперетою «Шаріка». А вже за кілька днів, вісімнадцятого жовтня, актори презентують нову роботу режисера театру Ореста Пастуха «Змішані почуття» за п'єсою Річарда Байера. Це легка та душевна лірична комедія, проста та правдива історія про людські стосунки.
П'єса про людей і п'єса для людей. Все максимально правдиво, все як в житті. Це дуже весела історія про людські стосунки. Історія актуальна доти, поки живемо на землі ми, люди.
За сюжетною лінією героям роману вже за шістдесят. Закохані бурхливо з'ясовують стосунки, ніяковіють, сваряться та миряться. Головних героїв зіграють корифеї театру – заслужена артистка України Жанна Добряк-Готвянська та народний артист України Олександр Шиманський. Пікантності та інтимності роману акторів додасть те, що вистава відбуватиметься максимально близько до глядачів – на камерній сцені.
Найінтимніші речі, як завжди кажу, коли актори працюють на камерній сцені, коли поруч глядач, тут же актори, отут, власне, і, і, і видно всю майстерність, тут не, не сфальшивиш, грані фактично немає, це один простір, де знаходяться і глядачі, і актори. Дуже цікавий матеріал, він, він надзвичайно життєвий, такий, такий, який торкає душу.
двадцять дев'ятого грудня обласному музично-драматичному театру сімдесят п'ять. Цього року у планах директора закладу Ростислава Держипільського відновити традицію проведення фестивалю «Перлини сезону». Його вважає своєрідним допінгом для івано-франківців та способом тримати акторів у постійному тонусі.